Друзі, всім привіт! Ви запитаєте, чи здурів Добряк? <laughs> Я скажу 100%. Коротше, вирішив заїхати покататись в ліс в таку ось погоду, повне болото. І я вже тільки заїжджаючи в ліс, я вже загруз, <laughs> трішки так зловив паніку, думаю, блін, може я занадто повірив в себе, що я, ну, майже зима, тут взагалі типу сніг випав, вже він розтаяв, бо немає мінусової температури. Ну і тут повна каша в лісі, а я хочу по горбам покататися. А я тут на рівні тупо, ну, блін, застряг, я такий, ой, куди, що? Але хочу їхати далі, не знаю, що буде, тому що якщо я десь впаду, загрузну, я <laughs> ну хоч зніму це все на відео, а далі буду придумувати план евакуації. Зараз покажу, як виглядає мотоцикл буквально через 3 хвилин, як я заїхав в ліс. Ось в такому вигляді. <laughs> Коротше, я не досить досвідчений мотоцикліст, тим паче <laughs> безногий. Але ну, я з 12 років на татовому мінчаку катався. Що мене може злякати? <laughs> Але очкую. <laughs> Блін, як шкода. Як шкода, що це не знялося. Я трішки приліг, зараз цю дуру будемо піднімати, бляха, він за сотку важить. Але що ж робити? Порядок. Бля. Сука, це не смішно. Трішки, бляха, положив дирчика на бік. <laughs> Ну я ще просто не накатався. <laughs> Їдемо далі. Так, а де перчатки, ёпта мать. Де їх дів, бляха? Куди я їх в рюкзак кинув? Нема. А де я їх дів? Та ну. Вони ж не могли просто випаруватись. Бля, що за прикол? Ось все. Побита башка. Так, кидаю їх в рюкзак. І погнали.
А тут якісь кущі. Вони мені не нравляться. Чи що, чи пофіг? Між кущі! Опа, о, бля! Опа, а ну-ка. Опа! О, блядь! На ножку встиг стати. Треба якогось. Я хотів дуже крутого горба, але вже мені хватить. Ой, бляха. Оці окопи я не сильно тут люблю. Хотів, коротше, якогось досить такого крутого горба, щоб під нього виїхати, з'їхати з нього. А зараз щось не сильно є на то бажання, на крутий. Бо я тут по рівному єлі їду, падаю. Ой-ой-ой-ой. Але якийсь би хоча б мінімальненький горб можна було. Тому поїдемо шукати. Ну-ка, деревце, оп, оп. Копи. Опа! А ну що, я проїду тут? Ну, я думаю, це треба засняти. Це треба іменно засняти. То було легко. Ось ці горби. Блін, ну через камеру він не здається занадто крутим. Ну він крутий, бляха. І глибокий. Ну і я очкую, що я перевернусь на спину гепнусь. І там багато дерев всяких. <laughs> Ну очкую, очкую. Ні, ну там за п'ятерку баксів, 5 тисяч доларів, я б зробив це. Щоб якщо моцику хана, то я собі нового взяв. Я знайшов ось такий горбик. Він нормальний, я хочу сказати. Він з ростом, як я, воно, мотоцикл напроти мене. І він так хоп-хоп. Зараз попробуємо. Тільки заберу лишні гіляки.
Не знаю я, як воно все закінчиться, але варто пробувати, ніж не пробувати. Навіть слід залишився. Ну це було так прикольно. Не досить страшно. І не досить, наче й важко. Можна щось інше спробувати. Можна попробувати на ту сторону. Зараз пробуємо в іншу сторону, ну трішки більше швидкості. Бляха, прикольно. Ну навіть і дійсно, я б не сказав, що важко. Прикольно, і моцик, знаєте, витягує, він такий і дав жару. Десь там далі, ну, о, бляха. Тут взагалі така, ну жорстко, тут уже типа і високо, і круто. В плані висоти, крута висота, не отака, а отака. Але десь можна щось туди під'їхати попробувати, ну. Туди назад телефона взяв, з'їхав. Ой. Ну оцей горб наче такий не пальцем роблений. Ну то будемо пробувати заїхати.
Я трішки в шоці від цього горба. Фу, я там намучився конкретно. Перший ривок був добрий, а потім я там застряг, нарив, єлі вибрався. Все, бачите, їхав, давав жару, отут застряг, почав копати. Хотів виїхати ж до гори сюдою. Не вийшло, почав рити. Вирішив пробувати сюдою. Тут теж почав застрягати. Ну і почало кидати. Я і мотоцикла в руках. Я давай сюди пробувати виїхати туди. О, бля! Трішки впав через дровиняку. Перечепився. Я хотів їхати сюдою. Але щось я вже вхляв, бо дійсно руки болять, я тут вже й злазив з мотоцикла і водив його, і газу давав так. Фух. А тут яр добрий. Не знаю, чи камера передає, але я так внизу яра. То зараз буду пробувати тудою їхати, виїжджати. Їхати додому, бо в мене вже руки не тримають. І нога не тримає. Але прикольно, мені подобається. Там знову трішки загруз. Ой, бляха. Тут добре їхав. Частину дороги. А потім там під горочку так дав газу, мене закрутило трохи. Почав грузнуть, я бистренько зліз з моцика. Ось сюди сюди виїхав. А отут почав грузнути і взяв в руки мотоцикл і повів. О, чіплю сюди телефончик, доїду до траси та й поїду мити моцика. А хочете прикол? Це я телефон на штатив поставив десь там. Я тако проїхав, побіг, забрав штатив, поставив, проїхав, побіг, забрав, поїхав. А на самому початку кинув рюкзака. І треба їхати, курва, шукати його, бля. Бля.
Камера, мотор. Ось і рюкзачок знайшовся. Опа. Занос. Опа. Бля. Ой, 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 ой. Ой, ой, ой. Ой. О, бля. О, <laughs> кидануло. А тут що, траса О, бля. Курва. Кидає по цих коліях мене як не знати кого. Фу. Ніху собі, я злякався, ви бачили? Дивіться, що біжить! Дивіться! Що це, косулі, олені, не знаю, видно вам чи ні, я чуть не всрався. Ніху собі, я злякався, ви бачили? Дивіться, що біжить! Дивіться! Що це, косулі, олені, не знаю, видно вам чи ні, я чуть не всрався. Фу! Вони туди побігли, прикиньте, три штуки чи чотири, а там ще! Офігеть! Але я злякався, не очікував побачити тут якусь живність, ще й таку велику. Що я там, бля? Оба. Курва, тепер треба виїхати обережно. О! Щоб не в машину. О, нарешті! Фу, бля. Фух.
Я не можу шльом тримати. О, вся борода, все мокре. Наскільки втомлений. <laughs> Ти подивись просто. Братішка! Ти заціни! Одне, з чого я зрозумів, саме головне, потрібна обов'язкова екіпіровка, тому що дуже часто якісь палиці в ноги врізались. Ну, воно ж легесенько може на швидкості пробити, і типу сила на силу, виходить, йде. Та стояча, а я швидкість даю на ню, і можна нормально поранитись. І сюди екіпіровку, і на ноги, ну, і на руки, на локті. Всюди потрібно для. Хоч це було не досить екстремально, але все одно, знаєте, береженого Бог береже. Всіх обіймаю, цілую крепко в губи з язиком. <laughs> Пока.